Нова поставочка мікс чоловічого одягу Livergy. В лоті буде двадцять кілограмів, шістдесят шість одиниць, і одна одиниця коштує сто сорок дев'ять гривень. Під відео я розпишу, скільки буде чого в лоті. Покажу вам приблизно наповнення лоту. Це ось такі спортивні кофти чоловічі, спортивні штани. Також в лоті будуть піжамки чоловічі, на довгий рукав і на короткий. Е, Штани ось такі чоловічі чиноси.
Ні, це карго.
А?
Карго.
А, це карго. Штани вільветові будуть, так? Е, також в лоті у нас йдуть худі чоловічі, ось такі класні сорочки різнопланові. Тут десь <clears throat> вісімдесят відсотків буде в упаковочці. Ось такі сорочки чоловічі. Е, ось така піжамка на короткий рукав. двадцять штук буде футболок у даному лоті. Такі, такі, ось такі різні футболочки, двадцять штук. І ось такі будуть футболочки в лоті. Е, також будуть чоловічі шортики, ось такого плану крівіт. Будуть шорти ось такі чоловічі класні, купальні шорти, джинсові шорти. Е, в лоті будуть також одні, а, це будуть одні джинси, ось такі ще модні шорти будуть. Е, сорочечки фланелеві, лонсліви, е, світерочок один, так буде. Ось такі шортики. Все приблизно таке наповнення лоту. Під відео буде опис, скільки чого штук. Всі вони будуть стандартні, ці лоти, шістдесят шість штук. сто сорок дев'ять гривень за одну штучку, і лот у нас коштує дев'ять вісімсот тридцять п'ять. Замовляйте у наших менеджерів.